Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Від початку весни російські окупаційні війська переглянули тактику обстрілів українських міст. Тепер загарбники зосередилися на ракетних атаках тих територій, до яких можуть дістатися. Про це повідомив речник повітряних сил Зе Се У Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. Всі звикли з осені зими чути про масовані обстріли всієї України, коли ворог фактично застосовував увесь свій стратегічний арсенал крилатих ракет і випустив їх по об'єктах нашої критичної інфраструктури. Зараз це змінилося. З весни ворог передусім атакує південні, східні та північні області, куди може дістати тією зброєю, там і атакує, сказав Ігнат. Речник зазначив, що за даними української розвідки, кілька місяців тому країна-агресорка Росія мала на зберіганні сім тисяч ракет для С триста, але з цієї кількості вже використаний чималий обсяг. Треба розуміти, в якому стані ці ракети, якщо вони готові до застосування, як вони зберігалися чи не відсиріли. Тому не можна точно сказати, скільки у них є боєздатних, бо, як вже неодноразово бачили при застосуванні С триста, їх знаходили на території Росії. Вони не долітали, пояснив він. Ігнат додав, що Р Ф може виготовляти ракети для С триста та С чотириста. Крім цього, нещодавно з'явилася інформація про відновлення виробництва ракети Х п'ятдесят, яка є аналогом Х сто один. Можливо, взялись за неї, тому що мають з чого робити, і, можливо, тому що вона дешевша. Це така сама крилата ракета, як Х сто один. В принципі, її можна збивати засобами П П О, зазначив речник повітряних сил Зе Се У. До слова, в ніч на неділю шістнадцятого квітня в Запорізькій області була оголошена повітряна тривога, прозвучала серія гучних вибухів. Російські окупанти завдали масованого удару по регіону. У Комишувасі постраждала місцева церква, у Запоріжжі ворог влучив у зелену зону. Зазначимо, командувач об'єднаними силами Зе Ес України генерал-лейтенант Сергій Наєв попередив, що війська Росії можуть завдати масованого ракетного удару як на Великдень, так і в будь-який інший день. За словами Наєва, захисники українського неба прекрасно це усвідомлюють, тому посилено готуються до відбиття атак. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.